Сьогодні ми представляємо центрифуги фірми MICROmed, і зараз спеціаліст нам підкаже, як це виглядає в процесі роботи та які можна застосовувати пробірки.
Всіх вітаю! Сьогодні ми розглянемо на прикладі нової центрифуги ес ем шість ем PLASMA, які можна використовувати пробірочки для плазмоліфтингу, а також як взагалі працює дана модель. Це наша новинка, вона розрахована на вісім пробірок. В комплекті йде, як ми бачимо, адаптери. Ось адаптери наші. Це адаптери йдуть під пробірочку, ось як ми використали, на дев'ять мілілітрів, дев'яточка. Тобто вона сюди гарно стає, як ми бачимо, її потім легко вийняти, ну, тобто дуже зручно. Далі ще є адаптери для інших розмірів, в даному випадку це на шість мілілітрів, тобто також вона стає гарно, легко вийняти, не перевертається пробірочка, не змішується всередині PLASMA. І також передбачені самі маленькі такі у нас адаптери для двох мілілітрів вакуумної пробірки і чотири. Як вони взагалі використовуються? Ми беремо оцю пробірку, вставляємо ось адаптер і зверху таким чином. Тобто завжди використовуємо зелений адаптер в комплекті із прозорим. Просто ми вставляємо туди всередину. Отак. Так це працює. Зараз ми відкриємо центрифугу і покажемо це все наглядно. Включаємо, ззаді є кнопочка. Відкриваємо кришку. Ось наш ротор. У ротор ми вставляємо гільзи. Зелені використовуються обов'язково. Далі ви вже або вставляєте отакі перехіднички прозорі, або ні. Ні, це залежить від того, яку пробірку ви будете використовувати, яким об'ємом. Бачите, отак це працює. Далі починаємо. Як ви знаєте, пробірки потрібно встановлювати таким чином, щоб не виникав дисбаланс. Тобто, грубо кажучи, навпроти, от якщо ви крутите дві пробірки, вони повинні бути так вставлені. Якщо це там чотири пробірочки, да, через один, щоб не було дисбалансу, тому що як буде дисбаланс, нарушиться робота центрифуги, і це може викликати наслідки небажані. Так, працюємо, почали. Як ми бачимо, дана модель має таке коліщатко. Це покращує, пришвидшує роботу при налаштуванні центрифуги. Налаштовуємо зараз центрифугу на роботу, ми виставляємо швидкість, з якою ми хочемо, щоб вона працювала, та таймер, протягом якого часу потрібно їй дійти до цієї швидкості і працювати далі. Для цього ми натискаємо, запікало, бачите, має, тепер є можливість, ми просто крутимо коліщатко і вибираємо ту швидкість, там дві тисячі триста, натискаємо, підтвердили секунди. Ну, я думаю, якщо Там, щось так точно вибираємо, бо взагалі секундами, наскільки я знаю, рідко користуються. Тепер хвилини, там, щоб не затягувати, давайте там три хвилинки спробуємо, так? Також натискаємо, підтверджуємо. Все, підтвердили, все влаштовує. Старт. Зараз центрифуга набирає швидкість. Ми бачимо, виходить вона повільно на задану швидкість обертання. Плавний розгін ротора, тому що тут новий двигун в даній моделі представлений. Працює тихо, не торохкотить, не стрибає. Тобто тихенька центрифуга, якщо ви цілий день працюєте з пробірками, то, звичайно, хочеться, щоб в кабінеті була максимально тиха обстановка, бо це якби е, дає свій відпечаток, болить голова в кінці робочого дня у спеціаліста. А так, дана модель дуже тихенька для роботи саме те в лабораторіях, де проводяться часті досліди, де майже безперервно вона включена. Як ми бачимо, вона вийшла вже на задану нами швидкість дві тисячі триста, і тепер йде відлік часу. Все працює, відлік часу йде, тримається швидкість. Тепер зупинимо просто, покажемо далі, що ми будемо. Можна зупинити. От якщо ви бачите, що вам цього достатньо, чи знаєте, або ви випадково налаштували часу більше, чим потрібно, ви просто натискаєте стоп. Плавна йде зупинка ротора. Ми бачимо, як іде плавний скид. Все. Центрифуга відкрилася. Тобто ось кнопка передбачена, це екстрене відкриття, там можна натиснути і воно відкриє, ну, але це не бажано. Потім на центрифузі ось передбачена ще така ниточка, за яку ось червона, ви дергаєте. Це, наприклад, у вас пропало світло, але потрібно відкрити центрифугу, дістати там матеріал і поставити його, наприклад, в контейнер, в холодильник чи ще кудись. Ви просто витягуєте, смикаєте і відкривається. Тобто все, центрифуга працює просто легко, не потрібно ніяких додаткових знань, там, щоб її включити. Є паспорт, прочитали, ознайомились і працюємо далі. Попрацювали, закрили, вийняли, вимкнули.
Все, вона відпочиває, центрифуга.
Дуже дякую. Це е, у нас прилади виробництва MICROmed у фірмовому стилі з гарантією. Замовляйте в Labzona та MICROmed.